Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку депутати на сесії перейменували ще 8 вулиць.
Я підписувався. Хай буде Василівська, Свято Василівська, щоб у хлопців перемога була і мир.
В обласному центрі Волині відзначили День Конституції України.
Ну зараз всі дні, коли йде війна, ви розумієте, в нас немає радості, немає чому радіти, коли гинуть наші хлопці.
22-річний волинянин привіз срібло та бронзу зі спецолімпіади в Берліні.
Депутати Луцької міської ради сьогодні проголосували за перейменування 8 вулиць: Рилєєва на Байдукова Олександра, Струтинської на Волошкову, Хакімова на Дольну. А вулиця Ізмайлова тепер матиме назву Барвінського Василя. Ці зміни вступлять у силу із 1 серпня. Це вулиця Пушкіна, що розташована в центрі Луцька. Тепер вона називатиметься Свято-Василівська. 90-річна Нілітина Богданець живе на цій вулиці 60 років. Каже, перейменування підтримує.
У нас вистачає своїх. Росіяни не друзі наші.
У сусідньому будинку живе Валентин Голюк.
Недовго живу, 47 років всього-навсього.
Говорить, скільки пам'ятає, вулиця була Пушкіна.
Я нічого не маю проти. Ну зробили все-таки, вибороли. Я підписувався. Хай буде Василівська, Свято Василівська, щоб у хлопців перемога була і мир.
Із 1 серпня вулиця Грибоєдова російського драматурга стане Звитяжною. Тут розташовані Луцькі районні управління поліції та Держслужби із надзвичайних ситуацій, обласний центр гідрометеорології. Мешканці вулиці Ірина та Андрій Журавльов про перейменування відгукуються так.
Прекрасна назва. Ну, єдине, що може незручності будуть з перейменуванням, ну, з документами, а так це на часі.
Підтримуєте це рішення?
Ну, якщо взяти, що це російське, то так.
Зі слів директора департаменту містобудування і архітектури Веніаміна Туза, у Луцьку планують перейменувати орієнтовно півсотні вулиць.
По кожній будуть громадські обговорення, якщо знову ж ми говоримо про персональні якісь назви. Повинні зробити це зараз якомога швидше, оскільки зараз вступають в сили нові закони, які зобов'язано зробити в цьому році. В іншому випадку будуть переназиватися вже військовими адміністраціями без залучення міської ради.
Зі слів Веніаміна Туза, через перейменування вулиць незручності будуть у мешканців і юридичних осіб.
Якщо юридична особа зареєстрована за адресою, яка змінилася, це фактично переробляти треба документи. Якщо стосується фізичної особи, прописка залишається така, як є. Вже є невідповідність, вже для якогось договору чи для когось треба мати нову адресу.
У яку суму обійдеться місту перейменування, керівник департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк говорить, ще рахуватимуть.
Ми вивчаємо, скільки необхідно встановити табличок, Розробляємо попередній кошторис і вносимо пропозицію на слідуючу сесію про виділення коштів на ці роботи.
Також депутати міської ради сьогодні підтримали рішення про те, що із 1 жовтня вулиця Лєскова стане Садибною, а вулицю Станіславського розділять на дві частини. Зокрема, одна стане вулицею Ярослава Мудрого, а інша буде об'єднана із вулицею Гостинною після перейменування. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Святкування 27-ї річниці Конституції України відбулося на Київському майдані обласного центру Волині. Як розповів Суспільному начальник управління превентивної діяльності Нацполіції Волині Юрій Сидорук, захід відвідали півсотні людей, серед них лучанка Галина Форостян.
Люди знають це свято, святкують, тому що тим більше зараз в даний час, коли в країні війна.
Присутні вшанували пам'ять усіх загиблих захисників і поклали квіти до пам'ятника борцям за волю та незалежність України.
Не маємо чому радіти, коли гинуть наші хлопці. Але ми віримо, що прийде час і ми будемо відзначати День Конституції так завжди велично, як відзначали.
У Волинському краєзнавчому музеї сьогодні відкрилася виставка «Конституція – основний закон демократичної України». На ній експонуються фотодокументи, матеріали про постаті політиків, які брали участь у конституційному процесі 1996 року, розповіла старша наукова співробітниця Яна Лис.
Свого часу ми співпрацювали з депутатами, які брали участь у конституційному процесі, і ось, власне, які нам передали низку дуже цікавих експонатів.
За словами музейниці Яни Лис, виставка діятиме до Дня Незалежності України.
У Любешівській громаді готують школи до переходу з онлайн-навчання на очне. Для цього облаштовують укриття. В Любешівському ліцеї триває підготовка до ремонту частини підвалу, розповів заступник директора Микола Остапчук.
Ось таких відер ми вже винесли на 130 кубів.
Каже, підготовчі роботи розпочали тиждень тому. Допомагають батьки учнів.
Вихідний день були, приходили люди. 2 дня було, що по 18 чоловік.
Показує частину підвалу, яку розчищають, аби облаштувати укриття.
Довжина десь приблизно 40 метрів, і, ну, тут, будемо так казати, десь 100 квадратних метрів. От. А далі в нас зліва і справа ще приміщення, там 180 квадратів і там 180 квадратів. Там, де це вікно, от, то там планують зробити другий вихід.
Олександр Жилко сьогодні прийшов до ліцею, щоб допомогти вперше. Каже, ґрунту потрібно забрати стільки, щоб від стелі до землі поміщалася мірна палка.
Ось тут висота вже у нас 2,30.
Достатньо. А тут вон ще треба вибирати.
У ліцеї навчається двоє дітей Олександра.
Треба швидше зробити, щоб на 1 вересня дітки мали змогу піти очно. І каже, все добре, гарно, але, каже, бажано ходити, звісно, в школу. Живе спілкування один з одним не замінить ніякий інтернет.
Сергій Фальчик теж батько школяра. Його син навчається у четвертому класі. За день роботи, розказує чоловік, виніс більше півсотні відер із землею.
Потрібно дітям вже навчатися очно, бо вдома, ну, навчання це навчання таке.
У ліцеї навчається 1000 учнів, каже директор Віктор Дубко. Торік здобували знання в онлайн-формі через рішення ВЦА про безпекову ситуацію в регіоні. Селище міського типу Любешів належить до 50-кілометрової зони кордону з Білоруссю. Згодом діти вчилися онлайн через відсутність облаштованого укриття, говорить директор ліцею. Батьків попросили долучитися, щоб здешевити роботи і пришвидшити процес.
Вентиляція, санвузли, вода там є, заливка, фундаментні роботи, штукатурні роботи.
У Любешівській громаді є 25 шкіл, каже голова громади Олег Кух. Упродовж літа планують підготувати укриття в усіх навчальних закладах. На це з місцевого бюджету передбачили майже 6 мільйонів гривень.
На завершення навчального року функціонував один, там було облаштоване укриття. Є велика частина шкіл, в яких немає підвалів. Будемо облаштовувати безпековий простір на перших поверхах приміщення, попередньо укріпивши зовнішні стіни.
Підготовчі роботи у Любешівському ліцеї триватимуть орієнтовно тиждень, каже директор Віктор Дубко. Зараз, крім батьків, допомагають працівники з центру зайнятості. Далі за ремонт візьмуться майстри. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Суспільне новини, Луцьк. На Волині є 551 заклад загальної середньої освіти, розповіла Суспільному заступниця керівника обласного управління освіти і науки Тетяна Соломіна. 75% з них мають найпростіші укриття.
Всі працюють над облаштуванням за можливості укриттів. Заклади, які не зможуть облаштувати укриттів, вони будуть навчатися в режимі онлайн або орендувати такі приміщення для дітей. Є варіанти, коли освітні заклади знаходяться поруч, спільно використовують ті приміщення, які мають достатню площу для того, щоб укрити. В державі була виділена цільова субвенція на облаштування укриттів. Для Волині була виділена 47 мільйонів 163 тисячі.
Зі слів Тетяни Соломіної, ці гроші спрямували на 4 заклади у Ківерцівській, Луцькій, Ковельській та Боратинській громадах.
Тривають дослідження нововідкритих крипт першого у Луцьку Римо-католицького кафедрального собору Святої Трійці 15 століття, розповів Суспільному керівник Волинської археологічної експедиції Віктор Баюк.
Це перший римсько-католицький костел. В 1781 році цей собор остаточно після кількох пожеж остаточно вигорів, і його відновлення вже не було можливе. Його розібрали по денній поверхні. Фактично зараз тільки є територія, але залишилися крипти, залишилася підземна його частина. Тобто з 1781 року фактично це приміщення було закрито і засипано.
Археолог каже, у 2021 році, проводячи благоустрій на території Римо-католицької дієцезії, будівельна техніка зачепила склепіння підземних камер. В такий спосіб крипти відкрились науковцям. В процесі досліджень археологи натрапили на первісні цегляні стрімкі сходи, які ведуть у підземні кімнати, де зараз і працюють, каже студент Данило Кононець.
Зараз займаємося саме пошуком підлоги. Сходимо так по шарам і донизу це в нас має бути або материк, або підлога в вигляді підложних плит, або підлога в вигляді цегли.
Далі чиститимуть цеглу на стінах, аби правильно датувати споруду та дослідити історію її відбудови після пожеж, каже Данило Кононець.
Розчин всюди вапняковий, але цегла відрізняється по форматам.
Але цегла така новіша.
Бачите, тут вона тонша більше, там в стіні бачимо і геть таку широку пальчатку і вужчу.
Тут жовта цегла.
Студент, майбутній археолог Богдан Омельчук показує фрагменти культурних знахідок, які вибирають серед сміття та ґрунту.
У нас є зелена половина кахля, яка використовувалася в 17-18 столітті. Не один у нас такий екземпляр, їх тут дуже багато. Ось ще паралельно попадається кераміка, так само 17 століття, різні склянки.
Треба з'ясувати ряд факторів. По-перше, час будівництва крипт. По-друге, чи збереглися там поховання. На цей момент одна крипта була відкрита, не була замурована, зараз ми з нею працюємо. Друга крипта замурована в давні часи, засипана повністю землею. Ми не знаємо на цей момент, чи там залишилося поховання.
Настоятель Петропавлівського костелу Павло Хомяк каже, католицька дієцезія у Луцьку існує з початку 15 століття.
Що зазвичай в таких місцях ховали високодостойних. Тобто я надіюся, що там були єпископи, і, можливо, б хотілося, щоб вдалося знайти поховання якогось єпископа з гербом. І ці відкриття, вони важливі для нас, як для церковників, з такої причини, що це наша історія, але це також історія міста Луцька.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Знову до тренувань, аби здобути золото, так говорить про нинішнє заняття 22-річний легкоатлет Валентин Новосад. Сьогодні він тренувався з наставницею Катериною Свіщевою на стадіоні «Авангард» у Луцьку. Розповідає, напередодні повернувся із всесвітніх літніх ігор спеціальної олімпіади, що відбувалися у Берліні. Там здобув дві медалі. Срібло за біг на дистанції 400 метрів, її пробіг за хвилину і 25 секунд, бронзу виборов за стрибки у довжину з результатом 2 метри 58 сантиметрів, розповідає Валентин. Чому так сталося, що ви саме ці два види спорту представляли?
Я люблю бігати і стрибати.
Валентин має синдром Дауна, каже його наставниця Катерина Свіщева. Розповідає, хлопець був єдиним спортсменом з Волині на цій спецолімпіаді. Він дисциплінований, відповідальний, самостійний, тому саме його обрала для участі у змаганнях. Зі слів тренерки, Валентин – один з небагатьох людей з синдромом Дауна, які розуміють, як стрибнути, щоб не заступити.
Ногою не сюди, ближче отут. Пробуй ще раз. Зупинилася все-таки на Валентинові, тому що бачила в ньому перспективу розвитку і впевнена була, що він здобуде нагороди. Складно було, звичайно, всі розуміють, що в країні війна, і ми готувалися зимовий період і в бомбосховищі навіть.
Валентин щодня упродовж року їздив до Луцька на тренування за 20 кілометрів від дому, щоб не пропустити змагань, каже його мама Лариса Новосад. З її слів, пишається спортивними здобутками сина.
Це були дійсно текли сльози радості, які не можна було зупинити. Так, це була гордість за людей, за дітей з інвалідністю, не просто за свого сина.
Спеціальна олімпіада – це змагання для людей з вадами інтелектуального розвитку, розповіла Катерина Свіщева, яка працює заступницею голови правління громадської організації «Батьки дітей із синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку». Каже, у Берліні команду України у складі 23 спортсменів приймали дуже тепло.
Сам пан бургомістр міста Берлін зустрічався з нами і з нашою збірною, підтримував і приходив на всі наші заходи.
Я пишаюся, що є українцями.
Валентин говорить, продовжує отримувати вітання від знайомих і друзів.
Довольний?
Так, довольний.
Молодець, ще всі перемоги в тебе ще попереду. Вітаю.
Наступні всесвітні літні ігри спеціальної олімпіади відбудуться через 4 роки у Сіднеї в Австралії, каже Катерина Свіщева. Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини Суспільне Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.